Ви двоє, каже, будете штурмовиками, автоматчиками і будете їхати на кросовому мотоциклі. І ми фото знімемо гарне. Одних ловлять по селах, а інші сидять в кальянних і кажуть, що в мене бронь. У Д Т П розбився воєнком Львівщини, Галицького району воєнком разом з водієм на автомобілі, котрий подарував мер міста Львова. Львівська міська рада передала Т Ц К Nissan Qashqai. І думаєте, на фронт поїхав Nissan Qashqai? Ні, воєнком Денис Сахацький дав їздити під своєму воєнкому Галицького району. Я не стверджуватиму, що це вони їхали з п'янки, але Д Т П відбулося найімовірніше у ніч з неділі на понеділок. Весь тиждень мовчить вся преса, всі телеканали. І ми після того говоримо, що журналістика у нас незалежна. Так, у час війни справді треба обмежувати певну частину інформації, але відверта антидержавна діяльність, коли автомобіль, який мав їхати на фронт, використовує для власних покатух, а потім, що мені пише медсестра потім у коментарях з Винниківського госпіталю, саме туди поклали з травмою голови воєнкома Галицького району, який розбився у Д Т П. Так от вона так і пише, що я медичний працівник, зараз лікуюся там, де я працюю, і його ще й поклали у палату з військовими, які без кінцівок. Так от воєнкома, який на машині, яка мала бути на фронті, з невідомими цілями катаючись уночі, розбився, в цю палату поклали, і вона пише, він навіть не може знайти з ними спільної мови і тому постійно виходить на балкон. Ми бачимо системні відео, де там минулого тижня мама хлопця чіплялася за мікроавтобус руками, він її віз, і вона в кінці впала від цього мікроавтобуса і загинула на місці. Ми бачимо системні відео, де після п'янок воєнкоми розбивають автомобілі. Е, і питання, чи це внутрішня диверсія системна, чи це Сирський та його заступники, Павлюк та всі інші не можуть навести лад. Чи вони розуміють, що ніхто не зможе дати ради, і їм сказали, ви лише до осені так протримайтеся, робіть що завгодно, але головне наповнюйте, наповнюйте навчальні центри. Нам що, така армія потрібна? Людей, які бояться туди піти? Навпаки, мали б виходити відповідальні по напрямках Міноборони, Генерального штабу і казати, послухайте, ми бачимо, що ані Денис Сахацький, ані там Семенина Богдан, ані його інші воєнкоми ніякі не бойові офіцери. Вони не приймали безпосередньої участі у бойових діях. Так, ми це розуміємо, ми бачимо, що вони після п'янок, вони відео навіть на селекторах не включають, розумієте? Богдан Семенина з Самбора воєнком, він навіть не, не вмикає відео. Ну, ну, він зранку ще не похмелився, ну яке відео на селекторі? Невідомо, хто там підписи взагалі ставить по воєнкоматах. Кому вигідний цей хаос? Українській армії, українським громадянам.
Мало б вийти керівництво і сказати: слухайте, ми цих знімаємо, але ви повинні розуміти, Т Ц К буде діяти максимально жорстко, бо є величезна кількість чоловіків, котрі не дійшли за чотири роки до війська. Але жорстко та проте справедливо по відношенню до всіх, а не так, як зараз відбувається. Це для чого? Умисно провокують суспільний конфлікт, одних ловлять по селах, а інші сидять в кальянних і кажуть, що в мене бронь на державному оборонному підприємстві від Міністерства оборони. На якому оборонному підприємстві? Умєрова, яке не може зробити за останніх два роки часу ані системного виготовлення протиповітряної оборони, ані системного виготовлення безпілотників. Я про Т Ц К говоритиму до моменту, поки вище керівництво держави, Генерального штабу, Міністерства оборони не створять правдиву, ефективну структуру по рекрутингу, рекрутингу якісних, здорових людей, здорових у Збройні Сили України. І я переконаний, що правдивий рекрутинг нам дасть з зарплатами сто п'ятдесят-двісті тисяч значно більшу кількість мотивованих чоловіків на фронті, які будуть працювати значно ефективніше. Тільки ж треба з однієї сторони дати інженерів і якісне забезпечення, якісне виробництво, а з іншої сторони дати правдиві зарплати зараз сто п'ятдесят-двісті. Ви подивіться, що роблять, які підміни понять. Половина не вписують, що вони в зонах виконання бойових завдань, і їм зарплати дають по двадцять-двадцять п'ять тисяч. Більшій половині затримають просто ті зарплати. Про, про що ми взагалі можемо говорити? Подивіться, якими дурницями, на мою думку, займається Сирський. Мотоциклетні роти, штурми. Він розібрався, чому у нас не працюють оборонні споруди, чому у нас не працює інженерка у війську, де чітко сформовані підрозділи, які займаються інженерною обороною, цілі інженерні армії, якщо хочете. Де це у нас є? Він настільки допустив хаос і бардак після тих, хто допускали і до нього, та, що далі лопатками, лопатками окоп копають. У нас що, куска ескаватора нема на кожен підрозділ? І ми не можемо навчити одного тракториста. Ми, дивіться, вдумайтеся, що ми робимо. Ми тракториста-бульдозериста відправляємо в навчальний центр, де його вчать рубати, рубати дрова, тримати автомат Калашнікова в руках, замість того, щоб йому дати трактор з ковшом, джі бі ел-ку, і він копав окоп якісний. А другий після нього, будівельник-інженер, заливав цей окоп бетоном. Але ні, Сирський що робить? Він каже, ти не тракторист, забудь, а ти не інженер. Ви в мене двоє Ну, я так задумався, думаю, як максимально уповільнити ефективність української армії. Ви двоє, каже, будете штурмовиками, автоматчиками і будете їхати на кросовому мотоциклі. І ми фото знімемо гарне. А те, що нема далі оборонних споруд, ніхто не вникає. Як мотивують, давайте йдемо далі. Ви кажете, чому нема черг? От я пішов добровольцем на початку двадцять другого року. Більшість людей, намагаючись уподібнюватися там найсвідомішим українцям, дзвонили і питалися, що відбувається. Казали, ну то армія, треба до всього звикати, є непросто, важко, але... Але вже за рік почали розповідати реальні речі, які відбуваються. Потім почали інші йти у навчальні центри. І там один другому дзвонять, кажуть, що там в навчальному центрі робиш? Він каже, я готую місце собі під палатку, щоб не жити в болоті і не затікала вода, та? А він каже, ну та як? Каже, ти ж мав би там вчитися з мінометів, з гранатометів, тактику, переміщення, захід групи, вихід, евакуацію, там утримання там окопної лінії, там утримання, захід там на лінії оборони ворога, там вивчати наступальні операції. На тебе дивляться і кажуть, <laughs> що перепив, що на Десну, якщо приїдеш, то це три тижні фізичних робіт, потім десять патронів там. І ти думаєш, то і все русських, напевно, якщо таке розказують. Дзвониш другому, а він каже, так, а там ще, щоб тебе полікували, треба гроші на В Л К дати. Дзвониш третьому, вони кажуть, ну, якщо хочеш ще й документи і виплати швидше, теж треба занести. Дзвониш четвертим, виявляється, якщо є підстави в тебе для інвалідності після поранення, теж треба занести. Дзвониш п'ятим, вони кажуть, а безвісти зниклих частина нічого не відповідає. Це що, випадковий хаос такий стався чи що? Звідки ми хотіли додаткової мотивації чоловіків? Хто має за це все сидіти, якщо можна було робити по-іншому? Поки не помре останній, хто отримував освіту саме в радянських навчальних закладах, хто і зараз при вищих званнях, або вище керівництво держави не проявить принципову позицію і не скаже: діду, ти нищив людей ще з Радянського Союзу. Потім за незалежної України ти продавав військову техніку, бочки, цвяхи, пальне, все, що можна було, ти продавав. Ти до дві тисячі чотирнадцятого року був злодієм і відсиджувався там за п'ять тисяч гривень і досидівся до полковника генерала. Ти не маєш нічого спільного з українською державою, з відстоянням її незалежності. Ти повинен піти. Для цього повинна бути, а, перше, реальна пропозиція зміни системи у війську. І, б, друге, правдива люстрація серед вищого керівництва Генерального штабу і Міністерства оборони. Ми повинні сказати правду. Станом на сьогодні жодних бойових звершень вище керівництво Ге Ша і М О не здійснили. Всі бойові звершення, які відбувалися, вони відбувалися на Здоров'ї та житті звичайних рядових громадян-добровольців, більшість з яких ніколи гривні не отримали як військовослужбовці і ніколи відношення до військової освіти та до армії не мали. Розумієте, який нонсенс вийшов? Що ті, котрі продавали армію все життя і були типу професійними військовими, ні вони, ні їхні діти, вони в окоп ні разу не залізли, вони зараз в штабах командують тими, хто виконали обов'язок замість тих, котрі повинні були виконати і отримували за це зарплату. Цей нонсенс, поки українське суспільство не відчує встановлення справедливості, ми не зможемо ефективно рухатися далі. Цей нонсенс потрібно виправити. Якщо вище керівництво держави не може і відчуває, що не може цього виправити, вибачте, але значить тоді потрібно здійснювати якісний рекрутинг через структуру ГУРу. Хай буде не З С У, а буде Головне управління розвідки набирає корпуса, та чи Служба безпеки України Альфа набирає там не десять тисяч, а вісімдесят тисяч. Напишіть під коментарями всі, хто зараз на берегах знаходиться, там всі, хто зараз на реабілітаціях знаходиться, чи я в чомусь збрехав. З бойових получав вам зборами, всім решту, оцими от системними залякуваннями, що хочеш відпустку, маєш поділитися, та, та зашугали так, що ну, насправді ніякий ГУР, ніякий С Б У їх точно не переплюне.